Італійська мова фрази переходу на середній рівень. Фрази італійською рівень А2Б1. Спостаті. Посунься. Спостаті. Спостаті. КЕ. -че. Що треба? Чого тобі? ке че. К. Че. Кече. Соно арраб'ята кон те. Я сержуся на тебе. Прийменник кон тут означає на. Соно арраб'ята Кон те. Соно арраб'ята кон те. Sono arrabbiata conte. Pianta. Pреstań. Pianta, pianta, P'ianta. Dove sei sparito. Куди ти пропав? Dove sei sparita? Куди ти пропала? Dove sei sparito? Dove sei sparito? E così via. І так далі. Е così via. Е e козі io? До чого тут я? Io. Cosa centro io. Lo voglio Я хочу це. ЛО Лово, нон ло. Я не хочу це. Non lo, voglio. non lo. Вольо. Пенсо фарло». Думаю, зробити це. Пенсо ді фарло, пенсо ді фарло». Перке вольо аверло. Потому що я хочу мати це. Перке вольо аверло perché voglio averlo. Parla lentamente. Говори повільніше. Parla lentamente. Parla lentamente. Ripeti per favore. Повтори, будь ласка. Ripeti per favore. Ripeti. Перфавори. Перме для мене. Per me. Е per me. E ottimo. Це відмінно е e ottimo. ottimo. Mi sono перса. Я заблукала Mi sono persa. перса, sono перса. Non e colpa mia. Це не моя вина. Non e colpa mia. Non e colpa mia. Forse може бути. Forse. Forse. Ottimo lavoro. Чудова робота. Оттимо lavoro. Ottimo lavoro. Il cibo era buono. Їжа була смачною. Il cibo era buono. Il cibo era buono. Non sono pronta. Я не готова. Non sono. Pronta. Non sono pronta. Mi dispiace. Мені шкода, на жаль. Mi dispiace. Mi dispiace. È e cattivo. Це погано. È e cattivo. È e cattivo. Cattiva idea. Погана ідея. Катіва идея. Катива дея. Ісома в загальному тобто ІНСОММА Ісомма. Синістра ДЕСТРА Вліво чи вправо. Сіністра дестра. Синістра о. Destra. Аспетами. Зачекай мене аспетами. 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 Е тристе. Це сумно. Е тристе. Е тристе. Е ПЕР ТЕ Це для тебе. Е ПЕР те. E per te. Questo è tutto це все Questo è tutto, Questo è tutto, nesunno sa, nikto ne zna. Nessuno sa. Nessuno sa. Ale usite del metro. Біля виходу метро. Але ушіте де метро. Але ушіте дель метро. Нон ло трово. Я цього не знайшла. Нон лотрово. Нон лотрово. Соно реджіна. Я королева. Соно. La regina sono la regina. Cosi grandi taki velichezni. Cozi grandi. Cosi grandi. Cosi seri, taki seriozni. Cosi seri. Серії. Жіраре ла Гуляти по місту. la ла Girare, Girare la città. Penso di partire. Я думаю поїхати. Пенсо ді partire. Penso di Partire sono di fretta, io поспішаю. Sono di fretta. Sono di fretta. Non ho tempo, у мене немає часу. Non ho tempo. Non ho tempo. Non Fa niente. Нічого страшного. Non fa niente, non fa niente. Cosa si fa. Что происходит? Cosa si fa? Cosa si fa? Non sono sicura. Я не впевнена. Non sono sicura. Non sono sicura. Сей станко, ти втомився. Сей станко, сей станко. Che schifo. яка гидота Che schifo. Ке schifo. Сей pallido. Ти блідий. Сей паллидо. Сейчас. Паліда ти бліда, сей паліда. Дамми ун baccio. Поцілуй мене. Дамми ун бачо. Дамми ун baccio. Ту сей ла regina. Ти королева. Ту сей ла ларедina. Sussei la Regina. Gratia mia Regina Per La Lezione. Dяkui moja королева за урок. Grazia mia Regina Per La Lezione.